Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розказати про вологі серветки для моніторів. Ось така, можливо, трошки незвичайна тема, але чому я вирішив торкнутися її? Тому що серветок на ринку багато, а вибрати серед них дійсно гарний варіант не так-то і е, просто, тому що якісь залишають розводи, якісь недостатньо вологі, якісь навпаки занадто вологі, якісь дуже дорого коштують, а оскільки це все-таки нерозхідний, причому такий найпростіший матеріал, тож переплачувати за це зайві кошти я вважаю недоцільним. Тому давайте розбиратися. І так, особисто я користуюсь вологими серветками для моніторів уже більше десяти років, десь року, мабуть, з дві тисячі дванадцятого я почав постійно ними користуватися, тому вже от одинадцятий рік іде. За цей час перепробував багато варіантів, мабуть, половину з них уже і не згадаю, і в кадрі навіть нічого показати, але від деяких серветок залишились упаковки, тубуси, як я їх називаю, тому є що в кадрі показати. Ну і, звісно ж, в кінці розкажу, чим користуюсь зараз на момент травня дві тисячі двадцять третього року. І так, почнемо з ліва направо і почнемо з серветок від компанії ColorWay. Значить, принаймні в Україні, перш за все, цей виробник відомий своїми розхідними матеріалами для принтерів. Чорнила, папір, заправочні набори, але зараз вони і багато чого іншого випускають. Особисто я настільною лампою акумуляторною від них користуюсь, від цього виробника. А, так от, ці серветки у нас досі є в продажі, приблизно сто п'ятдесят три гривні на травень двадцять третього року ціна за банку на сто штук. І я вважаю абсолютно недоцільно ці гроші за них платити, тому що в інтернеті багато, багато негативних відгуків е, про них, що рвуться, коли дістаєте їх з банки, передчасно висихають, залишають розводи. Особисто е, у мене про них ніяких спогадів не залишилося, тому особисто від себе не буду говорити, гарні вони чи погані, саме як серветки, але ціна сто п'ятдесят три гривні, ну, я точно не, не купив би їх за цю ціну. Тому Відставляю в бік. Значить, особисто я е, тільки через ціну забраковую. Стосовно відгуків в інтернеті, ну, якби, то вже питання друге навіть в цьому випадку. Далі у мене є ось така упаковка, такий тубус, Favorit Office. Чесно, також не пам'ятаю, що вони із себе являють саме як серветки. Тут у нас є дата, дві тисячі сімнадцятий рік, тому не, нічого не скажу, але в принципі зараз їх і в продажу я не бачив. Ну і особисто я використовую цю е, банку, щоб туди вставляти ті серветки, які мені потрібні прямо зараз, якими я на поточний момент користуюся. Уже, мабуть, два чи три роки саме в цю банку постійно е, заправляю, скажімо так, новий комплект серветок. Далі Datex. Е, значить, тут у нас, до речі, п'ятдесят на п'ятдесят, тобто оригінально це був комплект на п'ятдесят вологих та на п'ятдесят сухих серветок. До речі, тут також саме такий був. Е, скажімо так, в далекому там дванадцятому-тринадцятому році, коли я тільки починав користуватися серветками, я саме такі комплекти і брав. І от конкретно Datex користувався довго, там, не знаю, два-три роки, мабуть, вони мені подобались, але потім, потім якось я з них зійшов, тому що, а, наскільки пам'ятаю, продавались вони в одному місці, ну, принаймні за ту ціну, яка мене влаштовувала. Ну і плюс якось з часом а, сухі серветки просто перестав використовувати, достатньо тільки вологих. Тому, в принципі, а, точно пам'ятаю, що Datex мені подобалися, якихось зауважень до них не було, але просто з часом переключився на щось інше. Ну і зараз, знову ж таки, принаймні в тому магазині в Харкові, де я купую в основному всю електроніку, їх немає, тому, можливо, їх і взагалі не випускають. Отже, три старих варіанти, з них один досі точно продається, але купувати його смисла не бачу. Далі у нас був двадцятий-двадцять перший рік, карантинні часи ковідні, тому якби е, через певні асоціації В пам'яті оці серветки гарно залишилися. І так, купував я їх десь е- з середини двадцятого по, мабуть, середину двадцять першого року, року, коротше, рік, ну там плюс-мінус, можливо, плюс пару місяців. Значить, ці серветки, на відміну від е, інших, вони виробляються чи вироблялися в Україні, в Києві. Україна, Київ, е, виробник ТОВ завод офісного приладдя Arnika, можливо, Arnika. Купував я їх, тому що коштували вони дешево, близько п'ятдесят дев'ять гривень за банку. Ну, можливо, там інколи ціна трошечки зростала, але, скажімо так, на них часто були акції, тому, якщо пам'ять не підводить, приблизно п'ятдесят дев'ять гривень вони коштували. Значить, тут у нас сто серветок. Що про них можу сказати? Вони не ідеальні, вони залишали певні розводи на екранах, але в цілому, в цілому доволі непоганий варіант, причому за ті гроші, які я вже озвучив. Але чому я їх перестав е, купувати в такому випадку, якщо, в принципі, варіант непоганий? Тому що на них почала зростати ціна, і зараз е, така банка коштує приблизно сто дев'ять гривень. Знову ж таки, не найвища ціна, враховуючи те, що це не просто комплект серветок, а і банка, тубус, то, в принципі, ціна нормальна. Якби, скажімо так, це просто був ось такий е, запасний е, пакет з серветками, то, можливо, це було б і дорого. Так, в принципі, ціна непогана, але а, тут був такий прикол. От у мене таких банок вдома чотири чи п'ять, тобто, я ж кажу, це там за приблизно рік, можливо, трошечки більше, коли я їх купував. І на всіх банках стоїть дата виготовлення дві тисячі вісімнадцятий рік, червень. А купував я їх, я ж кажу, з середини двадцятого по середину двадцять першого року. І тут у нас є указання, що тридцять шість місяців е, термін зберігання. Тому фактично е, настав такий момент, коли я зрозумів, що далі якби їх смисл купувати не треба, бо в тому магазині, в якому я їх купував, значить, продавали от старі, старі партії, виготовлені у вісімнадцятому році. Я сподіваюся, що, в принципі, зараз продають більш свіжі версії, але оці моменти разом взяті, тобто підвищення ціни, причому до рівня більш якісних серветок, оці приколи з датою виготовлення, що якби вже майже прострочені в певний момент почали продавати, ну і взагалі їх не, не, не така уж там прям ідеальна якість, розводи вони залишали, тому припинив їх купувати. І ближче там під осінь, з осені двадцять першого року, деякий час користувався ось такими серветками. Разів два-три, тобто, ну там, це скільки, три-чотири місяці. Значить, серветки Power Plant, також сто штук в упаковці. Взагалі, е- виробника Power Plant поважаю за їхні акумулятори до фототехніки, доволі якісні аналоги вони виготовляють. Але от з серветками не сильно так у них все класно вийшло. Значить, дивіться, в двадцять першому році вони коштували п'ятдесят п'ять гривень за ось таку баночку. Хоча тут, в принципі, виробник говорить, що це серветки для екранів Т В, дисплеїв, ноутбуків, планшетів, сканерів, коперів, мобільних телефонів, фотоапаратури, дзеркал, лінз, коротше, не, не тільки для екранів. Але вони все-таки саме для смартфонів гарно підійдуть, бо вони дуже маленького розміру. За якістю, ну, скажімо так, за п'ятдесят п'ять гривень було непогано. Правда, висихали е, раненько, коли там, скажімо так, в пачці ще серветок тридцять-сорок залишається, то вже якби вони починали значно підсихати. Звісно, можна туди якогось спиртового розчину бризнути, в принципі, я так і робив, але е, його також треба десь взяти. Ну, плюс зараз така упаковка коштуватиме дев'яносто п'ять гривень, тому, коротше, також від них відмовився. І перейшов в результаті на ось такі пакети з серветками Data Flash. Значить, вперше купив в серпні двадцять першого року. Потім, е, потім, значить, там повернувся на, на оці, але з двадцять другого року, в принципі, виключно користуюся ось такими. Значить, виготовлені вони в Німеччині, коштують а, на поточний момент, на травень двадцять третього року сто десять гривень. Значить, це е, пакет запаска. Причому пакет без якихось тут застібок, тобто після того, як ви його розкрили, вам треба ці серветки вставити в якийсь тубус. У вас повинен вдома для цього бути, тому що в пакеті, ще раз кажу, ніяких застібок, ніяких липучок немає, все, ви його розкрили і більше ви з ним нічого не зробите. І так, серветки, в принципі, то теж не дешеві, скажімо так, якби була можливість платити за них менше, я б з радістю платив менше, але за цю е, ціну більш якісного нічого я наразі не знаходжу. Серветки великі, розводів не залишають, в міру вологи, тобто з них не тече, як інколи буває, що доводиться аж викручувати ту серветку, а потім декілька там секунд чекати, щоб вона трошки підсохла. Тут такого немає. А, значить, що роблю я? Я беру ось цю свою баночку дві тисячі сімнадцятого року, беру ці серветочки, ось так от їх трошечки стискаю, щоб більш-менш на такий циліндрик це все походило. Шукаю край. Інколи буває, що не знаходжу, ну, тоді вже відриваю, в принципі, першу серветку, як прийдеться. Ага, все. Знайшли. Значить, трошечки відматую, опускаю в банку і все. Дивіться, я навіть ніколи серветки не продіваю через оці отвори, тому що все одно, ну не знаю, може це у мене руки не з того місця ростуть, але все одно потім в якийсь момент серветка обривається, все падає назад в банку і треба знову займатися цією ерундою. Тому просто в банку поклав, закрив і все нормально. Нічого воно не висихає, ну скажімо так. А, мені оцієї упаковки вистачає десь на пару місяців. І е, коли там уже в банці залишається, ну, може п'ять, може там три-чотири серветки. Так, звісно, вони будуть більш е, сухими, ніж початково, але це не критично. три-чотири серветки, при тому, що банка постійно відкривається. Тому три-чотири сухих серветки, знову ж таки, не, не зовсім сухих, да, це не проблема. Тому, друзі, значить, мій вибір уже другий рік поспіль – це Data Flash, німецькі серветки. сто десять гривень за пакет на сто штук. Скажімо так, є у мене до них основна претензія, ну, це навіть не ціна, я, я сказав, да, хотілося б там трошки дешевше, хватило б і дев'яносто-сто гривень за них, ну але хай буде, не я ціни утворюю. А от що мені не подобається, що у них ніде на цьому пакеті немає дати виготовлення і дати, якби, кінцевого строку споживання, назвемо це так. Тут от була наліпка на українській мові від магазину, але тут також нічого немає. Не містять спирту, упаковка цільний пакет, сто штук, зберігати при температурі, що не перевищує чогось там. Е, не містять спирту, антистатик, а от коли вони виготовлені, е, та грець його знає. Вот. Ну, але, знову ж таки, все, все нормально, ще ні разу не нарвався на якісь там сухі, да, тобто проблем з цим немає. Тому, звісно, кожен обирає сам, чим йому користуватися і взагалі, чи потрібні вам серветки для екранів чи ні. Наголошую, що саме для екранів, тому що серветками для оргтехніки користувався в своєму житті, мабуть, тільки один раз. Ну, якось мені це не зайшло, тому що ними не рекомендують протирати монітори, і в той же час корпус офісної техніки я можу протерти і цією серветкою. Тому мені здається, що серветка для монітору, для екрану більш такий універсальний варіант.
Можна до них додати якогось спиртового розчину, в цю баночку набризкати або трошечки так налити, і будуть у вас певним, певною мірою і антибактеріальні, якщо треба це зробити. Тому, друзі, значить, говорив, не договорив, кожен сам вирішує, чим йому користуватись, чим ні, і чи варто взагалі в це влазити, але особисто мій вибір на сьогодні це ось ці серветки. Тому, якщо раптом ви е, заморачуєтесь пошуком дійсно якісних серветок, які будуть виправдовувати свою ціну, то зверніть увагу на ці. Дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.